Не, мені треба бабаху забирати якось. Ну, от якось так, да. А тепер мені треба забити хуй на Д Б В і чекати другу бабаху. Тут мені не бажано випікувати, тому що арташаловіна морда стрілятиме. Сука, їде вже. Не, мені треба якось втанчити. Сука, і альфу хочеться дати. Баба, бабаху не хочеться зустріти. Бабаха, походу, поїхала. Шалава. Мені треба якось дистанцію розривати, мені не можна просто. Блять, як мені її втанчити, я не грибу. А вони ж не повне обертання, правильно? Це ж Колобанов? шістсот десять, це він за гартуванням грає, чи що? Мені головне його тут зачекати. Це інше неважливо. Сюди! Ха-ха-ха-ха! Хто папа в гості? Хто папа в гості, а? Сюди цих кучерявих однокнопочних.